Жорстоке вбивство працівника ТЦК, що стало найпоширенішою причиною смертей на Львівщині, та голова якої ОТГ отримав ганебну підозру від спецслужб. Вітаю всіх глядачів Львівської мануфактури новин. Мене звати Карина Нечитайло. І зараз у нашій новій програмі ви почуєте про всі кримінальні події, які сталися цього тижня на Львівщині. Ну і розпочнемо ми з трагічного інциденту, який справді шокував всю Україну. У Львові чоловік з ножем напав на працівника ТЦК. Сталося це під час перевірки документів військовозобов'язаного на перехресті вулиць Єфремова та Японської. За інформацією оперативного командування «Захід», 30-річний львів'янин агресивно спілкувався з працівниками ТЦК, не хотів називати своє ім'я та показувати військово-облікові документи. А згодом дістав ніж і наніс удар в пах одному з військових. Також він розпилив сльозогінний газ в обличчя ще двом військовослужбовцям, після чого втік з місця подій. Внаслідок сильної кровотечі, на жаль, військовослужбовець помер у лікарні. За інформацією соцмереж, 37-річний загиблий з 2015 року брав участь у бойових діях. У перший день повномасштабного вторгнення теж долучився до спротиву. Згодом отримав поранення, але попри це долучився до груп ППО, а опісля до роботи ТЦК. Відомо, що нападника вдалося оперативно затримати. За скоєне чоловіку загрожує до 12 років тюрми.
Це умисне спричинення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинило смерть потерпілого, а також умисне спричинення тяжких тілесних ушкоджень службовій особі у зв'язку з виконанням службових обов'язків. Санкція статті 121 частиною 2 Кримінального кодексу України передбачає покарання від 7 до 10 років позбавлення волі. Стаття 350 частина 3 Кримінального кодексу України передбачає покарання від 5 до 12 років позбавлення волі.
Ще одна різанина цього тижня сталася у центрі Львова. Посеред білого дня близько 14-ї години на вулиці Наливайка виникла начебто звичайна суперечка між молодиком та старшим чоловіком. За словами очевидців, спершу юнак просто посеред вулиці почав бити жінку. На її захист підійшов чоловік, і вже конфлікт розв'язався між ними. Спершу чоловіки почали битися. Однак згодом нібито помирилися і розійшлися, але ненадовго. Молодик наздогнав чоловіка та вдарив його ножем. 56-річного потерпілого доставили в лікарню з артеріальною кровотечею, а 26-річного нападника правоохоронцям вдалося оперативно затримати. Молодику загрожує до 8 років тюрми. Чимало смертей цього тижня спричинили дорожньо-транспортні пригоди. Наймасштабніша ДТП цього тижня сталася на автодорозі Львів-Шегині біля населеного пункту Бартатів. Водій БМВ, 44-річний мешканець Бартатова, під час виконання обгону виїхав на зустрічну смугу, внаслідок чого відбулося зіткнення з двома іншими автомобілями. Удар був настільки сильним, що водія зустрічного авто «Равон» просто затиснуло деформованими конструкціями машини.
На місце подій викликали рятувальників, аби деблокувати чоловіка. На жаль, від отриманих травм він загинув на місці. Однак від ДТП цього тижня страждали не лише водії, а й пішоходи. На Львівщині внаслідок наїзду автомобіля загинула літня жінка. Сталося це у селі Тершів Самбірського району. За інформацією правоохоронців, 34-річна водійка автомобіля Volkswagen Touareg здійснила наїзд на пішохода, 79-річну мешканку Самбірського району. Від отриманих травм літня жінка загинула прямо на місці. А у Львові на вулиці Максимовича на пішохідному переході збили двох дітей. Очевидці кажуть, водій рейндж-ровера, 54-річний львів'янин, летів на величезній швидкості і здійснив наїзд на двох дівчаток віком 9 та 10 років. Очевидці одразу викликали швидку, життю дітей нічого не загрожує. У холодну пору року збільшується ризик виникнення ДТП через погані погодні умови. Тож як вберегти себе на дорозі як водіям, так і пасажирам, поговоримо з Віктором Шевчуком, доцентом кафедри експлуатації транспортних засобів та пожежно-рятувальної техніки Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. А також пан Віктор є атестованим викладачем з правил дорожнього руху. Вітаю вас, пане Вікторе.
Вітаю, доброго дня.
Отож, по темі виникнення ДТП у зимовий період через погіршення погодних умов, поговоримо з вами загалом, як погодні умови впливають на ситуацію на дорогах та яка погода є найбільш небезпечною як для водіїв, так і для пішоходів.
Аналізуючи ситуацію на сьогоднішній день щодо дорожньо-транспортних пригод, зокрема на Львівській області, варто відмітити, що на превеликий жаль, вже впродовж декількох років Львівська область є антилідером в дорожньо-транспортних пригодах. Впродовж 5-6 років наша Львівська область замикає трійку в антилідерстві щодо дорожньо-транспортних пригод, і особливо це дуже, власне, важливо і актуально це є в поганих погодних умовах. Особливо зараз, знову ж таки, маємо зимовий період вже почався, і варто, знову ж таки, в такій ситуації, як водіям, так і пішоходам, варто звертати увагу на дорожні умови, оскільки вони напряму і дуже суттєво впливають на безпеку дорожнього руху. Особливо це в нас, коли є зранку умови туману, дощу, снігопаду, видимість напрямку руху дуже погана, і тому, власне, дуже часто водії, ігноруючи елементарними правилами дорожнього руху, ну, зокрема, знову ж таки, варто водіям пам'ятати, що за поганих погодних умов у нас також коефіцієнт зчеплення коліс з проїзною частиною набагато низький, набагато малий, і це в деякій мірі, в свою чергу, призводить до дорожньо-транспортних пригод. Знову ж таки, за поганих погодних умов варто врахувати водіям безпечну швидкість, тому що не завжди, власне, водій, керуючи транспортним засобом, наче дорожнього руху, наче дотримується швидкісного режиму, що в населених пунктах, що поза межами населеного пункту, але, на жаль, тут треба також врахувати безпечну швидкість. Тобто тут треба чітко звертати увагу, що в поганих погодних умовах як водієві, так і пішоходам важко розрізнити, власне, елементи дорожнього руху, важко побачити, зокрема, ті самі дорожні знаки. І тому, власне, дуже часто за таких погодних умов скоюються дорожньо-транспортні пригоди.
Ви згадали про те, що Львівщина, Львів має такий антирекорд, є антилідером. Які чинники на це впливають? Лише погодні умови чи, можливо, ще щось?
Ну, тут, знову ж таки, дуже багато можна аналізувати, але тут не лише погодні умови. Тут, зокрема, просто-напросто елементарне ігнорування правил дорожнього руху, як і водіями, так і іншими учасниками дорожнього руху, зокрема і пішоходами. Знову ж таки, тут щодо самих пішоходів, тут варто себе заздалегідь визначати. Тобто, особливо, коли під час руху пішоходів в темну пору доби, завжди необхідно себе визначати, тобто обов'язково необхідно мати світловідбивальні елементи, оскільки водій завчасно не має змоги побачити пішохода, і тому, знову ж таки, не тільки ігнорування, зокрема, водіями, а також ігнорування елементарних правил дорожнього руху самими пішоходами призводить до дорожньо-транспортних пригод. Тобто тут поєднати можна низку факторів, низку, знову ж таки, не лише, знову ж таки, порушень правил дорожнього руху.
От ви вже трішки згадали і хотілося б поговорити про це трішки більше, як пішоходам вберегти себе на дорозі, зокрема під час поганих погодних умов, що потрібно знати пішоходам, про що пам'ятати. Ви вже згадали про те, що потрібно себе відображати на дорозі. Про що ще варто знати пішоходам?
Ну, варто, напевно, першочергово пішоходам пам'ятати, що він, як і будь-який, як і водій, він є учасником дорожнього руху. Тобто, і знову ж таки, як учасник дорожнього руху, як пішохід, необхідно дотримуватись своїх елементарних правил дорожнього руху. Тобто, першочергово в темну пору доби, в умовах недостатньої видимості, необхідно себе позначити. Знову ж таки, щоб мати можливість водієві завчасно побачити пішохода. Дуже багато, аналізуючи статистичні дані дорожньо-транспортних пригод, на превеликий жаль, пішоходи порушують правила дорожнього руху не в дозволених місцях, перетинають проїзну частину. Тобто це одне з найбільших правопорушень, що в свою чергу призводить до дорожньо-транспортних пригод. Ну, колись таке було правило написане, що пішохід завжди прав є, але, на жаль, це не так. Тобто чітко перед тим, як перетнути проїзну частину, треба першочергово це виконувати в спеціально дозволених місцях, тобто першочергово на пішохідних переходах. Але, на превеликий жаль, пішоходи це ігнорують. Особливо це варто звертати, ще раз наголошую, в темну пору доби в умовах недостатньої видимості. У нас такі трошки складні часи, вимикають світло, особливо на неосвітлених ділянках доріг.
Дуже є ігнорування, зокрема пішоходами, таких правил. Неодноразово зустрічаєш і без світловідбивальних елементів, і поза межами пішохідного переходу, і водієві дуже надто важко зорієнтуватися, оскільки ти наближаєшся до перешкоди, але ти її не маєш змоги побачити. Тобто, знову ж таки, безпосередньо майже 2-3 метри до пішохода ти виявляєш перешкоду, і знову ж таки в такій ситуації вже безпосередньо водій, який не враховує безпечну швидкість, не встигає зменшити швидкість або знову ж таки зупинитися, загальмувати, ну і власне наїжджає на пішоходів і в свою чергу скоюють дорожньо-транспортні пригоди. Неодноразово знову ж таки спостерігаєш, перед тим, як вийти на проїзну частину, пішохід не впевнюється в безпеці. Тобто загалом він, незважаючи, чітко думає, я наближаюся до пішохідного переходу без зупинки, без задля знову ж таки якоїсь безпеки, хоча б для себе, починають перетинати проїзну частину. Ну і це в свою чергу, власне, призводить до дорожньо-транспортних пригод. Тобто не варто пішоходам ігнорувати свої елементарні правила дорожнього руху. Необхідно доцільно їх дотримуватися, оскільки це першочергова безпека як для самого пішохода, так і для інших учасників дорожнього руху.
Ну а тепер поговоримо про водіїв. Які поради ви дасте водіям для керування транспортними засобами під час негоди чи, наприклад, туманів і загалом поганих погодних умов?
Ну, як я вже наголошував, це першочергово необхідно дотримуватись безпечної швидкості. Загалом, знову ж таки, водій десь в деякій мірі не ігнорує правила дорожнього руху, тобто дотримується швидкісного режиму в тому населеному пункті до 50 км за годину, але варто пам'ятати все-таки термін безпечна швидкість. Тобто це швидкість, за якою конкретно водій може керувати транспортним засобом і вже в певних умовах, особливо в поганих погодних умовах, в умовах туману, дощу, снігопаду, має змогу зменшити швидкість, щоб уникнути наїзду на перешкоду. Власне, що стосується аналізу дорожньо-транспортних пригод, з швидкісним режимом вже навіть на сьогоднішній день є по статистичних даних понад 41% дорожньо-транспортних пригод. Тобто тут водіям треба завжди звертати увагу на безпечну швидкість. Ну, в подальшому, знову ж таки, порада така, що стосується водіїв, це дотримання безпечного інтервалу. Оскільки дистанція, інтервал – це також великий показник, оскільки, власне, перевищує швидкість, ігнорує даним параметром, даним показником, і все-таки водії не встигають в певний момент відреагувати і скоюють наїзди або вчиняють дорожньо-транспортні пригоди. Щодо, знову ж таки, темна пора доби, умови недостатньої видимості, зазначати необхідно власний транспортний засіб. Тобто варто вмикати ближнє світло фар однозначно, завжди має бути вімкнене в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості. Ну і за наявності протитуманних фар обов'язково їх вмикати. Тобто ми заздалегідь маємо позначити знову ж таки власний транспортний засіб, щоб інші учасники, в тому числі пішоходи, мали можливість нас побачити, щоб Певний момент, а власне вже знову ж таки врахувати і ситуації для водія, не вибігати, не виходити на проїзну частину. Навіть це стосується пішоходів і в дозволених місцях. Ну, зокрема, знову ж таки, звертаючи увагу до дорожньо-транспортних пригод, треба, особливо коли погані погодні умови, особливо коли підвищена стислість проїзної частини, варто уникати якихось різних маневрів, різких маневрів. Тому, знову ж таки, водій уникає, виконуючи різкі маневри, він також наражає на небезпеку, власне, як і себе, так і інших учасників дорожнього руху. Також дуже часто дивуюся, особливо зараз, навіть сьогодні, проходив повз стоянку транспортних засобів і бачиш, водій сідає за транспортний засіб, але водій на транспортному засобі ще встановлені літні шини. Тобто це вже пряма загроза, пряме виникнення дорожньо-транспортних пригод. Оскільки в нас, якщо температура навколишнього середовища менше ніж 7 градусів, це вже необхідно на транспортних засобах мати зимові шини, тобто має протектор відповідати нормам. І дуже багато водіїв ігнорують. Ну і, власне, це пов'язано із технічним станом транспортного засобу, що в свою чергу знову ж таки приводить до дорожньо-транспортних пригод. Тобто так варто, якщо відзначити, першочергово необхідно не ігнорувати елементарними правилами дорожнього руху, ну хоча б дотримуватися швидкісного режиму, режиму безпечної дистанції, ну і контролювати технічний стан транспортного засобу. Особливо, власне, в таких умовах, оскільки видимості в напрямку руху у нас трошки є складні, видимості в напрямку руху в умовах туману, дощу, снігопаду є погані, тому, власне, дуже бути уважним на дорозі. Тобто зважати, що будь-який учасник дорожнього руху, чи водій, чи пішохід має бути уважним, ну і, власне, має якоїсь дотримуватися елементарної поведінки, культури поведінки на дорогах, незважаючи, чи я правий, чи я не правий, але, власне, треба на то звертати увагу. Ну і будемо надіятися, що статистичні дані з кожним роком будуть наш покращуватися і, власне, що призведе до менших дорожньо-транспортних пригод.
Дійсно, будемо на це сподіватись. Дякуємо, пане Вікторе, за вімкнення, за такі корисні поради, які, я впевнена, допоможуть зберегти життя. На все добре.
Дякую вам, до побачення, все добре.
Ще один чинник, який забрав дуже багато життів на Львівщині, це масові отруєння чадним газом. На жаль, від початку опалювального сезону це справді стало великою проблемою. Внаслідок цього лише за останній тиждень загинуло двоє дітей та двоє дорослих. Ще п'ятеро дітей та шестеро дорослих знаходяться в лікарні з сильним отруєнням. Смертельні випадки отруєння чадним газом зафіксували у Львові. У квартирі на вулиці Здоров'я знайшли мертвою 50-річну жінку.
Троє осіб, серед яких 12-річна дитина, отруїлися чадним газом у Винниках. Інцидент стався в багатоквартирному будинку. Дорослим медики надали допомогу на місці подій, а от дитину госпіталізували. На жаль, така ж біда спіткала і сім'ю з села Поморяни Золочівського району. Там у приватному будинку виявили мертвими матір разом з двома дітьми – 14-річним хлопчиком та 11-річною дівчинкою. Ще двоє людей отруїлися чадним газом у власній квартирі у Самборі. Це 26-річний чоловік та 23-річна жінка. Її госпіталізували в стані середнього ступеню важкості. У Львові на вулиці Джерельній чадним газом отруїлися троє дівчат – 15, 16 і 17 років. Їх госпіталізували до лікарні Святого Миколая, стан середньої тяжкості. І знову чадний газ. Ще один інцидент стався в селі Млиниська Жидачівської громади. До реанімації потрапили 22-річний чоловік та 16-річна дівчина. Їхній стан також середньої тяжкості. У Львові на вулиці Пасічній отруїлися чадним газом 4 людини, з яких двоє дітей 2003 та 2012 року народження. Внаслідок цього троє осіб госпіталізовані. І у місті Жовква у приватному будинку отруїлися дві людини, з них одна дитина. Її доправили до лікарні. Голові ОТГ на Львівщині вручили підозру. Йдеться про Мурованську територіальну громаду та її очільника Богдана Свистуна. За інформацією СБУ, він вимагав з підприємця 1 мільйон гривень за вирішення земельного питання, а саме за право користування землями територіальної громади площею 135 гектарів. Також за хабар голова ОТГ обіцяв гарантію не створювати перешкод у веденні фермерського господарства та сприяти передачі землі без належного оформлення документів. Правоохоронці затримали обох фігурантів на гарячому одразу після одержання ними 20 тисяч 300 євро неправомірної вигоди. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Зазначу, Богдан Свистун очолює Мурованську громаду майже 5 років, з січня 2021 року. На Львівщині викрили керівників благодійних фондів, які продавали ввезені для ЗСУ автомобілі. Уживані машини завозили в Україну під виглядом гуманітарної допомоги для Збройних сил. Потім подавали на митницю неправдиві дані, щоб уникнути сплати митних платежів, та отримували таким чином пільговий режим ввезення, а потім продавали авто через інтернет. За даними слідства, до групи осіб, які займалися контрабандою автомобілів, входили керівники кількох благодійних фондів та організацій. Аби викрити злочинну групу, детективи придбали один з таких авто. Такі кримінальні події сталися цього тижня на Львівщині. А більше новин про життя громад та області читайте на наших сторінках у соцмережах та обов'язково слідкуйте за новими відео на нашому YouTube-каналі. Бережіть себе, на все добре.